Гра проходить на половині баскетбольного майданчика з одним кошиком. Є нормою, коли майданчик для гри три на три має розмір п'ятнадцять на одинадцять метрів. Майданчик має розмітку звичайного ігрового майданчика, включно з лінією штрафних кидків на п'ять і вісім метрів, лінією дальніх двохочкових кидків шість сімдесят п'ять метрів і півкруглою зоною під одним кошиком. Можна використовувати половину звичайного баскетбольного майданчика. Для всіх категорій змагань використовують м'яч розміру номер шість. Кожна команда складається з чотирьох гравців, трьох на майданчику і одного запасного. Тренер чи капітан не передбачається. Команду, яка отримує перше володіння м'ячем, визначають жеребкуванням, підкиданням монети. Команда, яка виграла жеребкування, може обирати – володіти м'ячем на початку гри чи на початку можливого додаткового періоду. Гру розпочинають, коли на майданчику присутні троє гравців кожної команди. За м'яч, закинутий з середньої лінії дальніх кидків, зараховують одне очко. За м'яч, закинутий з-за лінії дальніх кидків, зараховують два очки. І за м'яч, закинутий зі штрафного кидка, зараховують одне очко.
We're just rolling. What a pass. Great court vision.
Основний час гри становить один період по десять хвилин ігрового часу.
To Ulevitch.
Команда, яка першою набрала двадцять одне чи більше очків, стає переможцем гри, якщо це відбулося до закінчення основного часу гри. Це правило застосовують тільки для основного часу гри, а не для можливого додаткового періоду. Якщо на закінчення ігрового часу рахунок нічийний, то призначають додатковий період. Перед початком додаткового періоду має бути перерва тривалістю в одну хвилину. Команда, яка у додатковому періоді першою набере два очки, стає переможцем гри. Після кожного закинутого з гри м'яча або останнього влучного штрафного кидка гравець команди, у кошик якої було закинуто м'яч, поновлює гру тим, що веде або передає м'яч з середини майданчика у будь-яке місце майданчика за лінією дальніх кидків. Команді, яка захищається, не дозволено намагатися оволодіти м'ячем у півкруглій зоні. Якщо після невдалого кидка м'яч підбирає команда, яка атакувала, вона може і далі намагатися закинути м'яч і не виводити м'яч за лінію дальніх кидків. Якщо ж м'яч підбирає команда, яка захищалася, вона повинна вивести м'яч за лінію дальніх кидків передачею або веденням.
Володіння м'ячем, надане команді після будь-якої ситуації мертвого м'яча, іншої ніж влучний кидок, починається з того, що гравець команди, яка захищалася, передає м'яч гравцеві команди, яка нападає, за лінією дальніх кидків на місці навпроти лінії штрафних кидків чек. Мертвий м'яч – dead ball англійською, м'яч, що знаходиться поза грою. Гра в цей час зупиняється. В разі ситуації спірного кидка м'яч передають команді, яка захищається. Заміна дозволена будь-якій команді, коли м'яч знаходиться поза грою. Запасний може увійти у гру після того, як його партнер вийде з майданчика та партнери торкнуться один до одного. Заміни можуть відбуватися тільки за лицевою лінією, що протилежна кошику. Запасним не потрібно дозволу чи запрошення від суддів чи суддів за столом. Кожній команді надають один тридцятисекундний тайм-аут. Будь-який гравець може просити тайм-аут, коли м'яч поза грою.